Put a summary of the first third of the tournament. Regarding the organization, I spoke with many federations, with many delegations, and all over the teams are quite happy with the conditions.
Підсумовуючи перший етап Євробаскета 2013, хочу похвалити його організаторів. Я розмовляв з представниками багатьох федерацій, різних делегацій. Команди задоволені умовами перебування. Турнір вийшов досить конкурентним, з деякими сюрпризами, які я вважаю обов'язковим елементом будь-яких змагань.
We have, as Ali said, very competitive tournament with some surprises, which is, I think, normal for every tournament.
Деякі команди перевершили наші сподівання, деякі навпаки, навіть за наявності великої кількості вболівальників, спромоглися на менше, ніж від них очікували.
We have a team unexpected overperforming.
Сьогодні у групах останній, вирішальний, хвилюючий день, адже в багатьох випадках це досі невідомо, хто вийде в наступний раунд.
We have some teams where maybe the majority of the fans and spectators would have expected more. But this is normal in sport, I think. And also from the organization point of view, we are very happy, and I just hope personally, and we as a federation, that it will go and continue as it was performing until now, and we will have a very, very good Eurobasket.
З боку організаторів змагань хочу сказати, що ми дуже щасливі і сподіваємося, що так піде і далі. Євробаскет пройде на найвищому рівні. Сподіваюся, вболівальники також задоволені. Ми всі в очікуванні наступного раунду, наступних матчів.
And I think also I hope that the fans are also happy. And I cannot really compare this tournament with the tournament in Lithuania because I was not in charge with the previous tournament, and I don't like this comparison.
Я не можу порівнювати цей турнір з Євробаскетом у Литві, оскільки ще не обіймав нинішню посаду. Взагалі я вважаю, що такі порівняння недоречні.
I will tell you why.
Європа маленька, але кожна з її країн має свою ментальність, різні умови життя, систему управління державою.
It is very difficult to compare two countries, even though Europe is very small, but this is very different. The mentality is different, the conditions are different, the system is different.
Кожна країна свого роду унікальна. Організатори євробаскетів повинні не порівнювати, а ставити собі за мету зацікавити якнайбільше вболівальників, зробити якнайбільше телетрансляцій, глядачів, які їх дивитимуться, залучити нових спонсорів.
And I don't like it generally to compare two things because I think this is not comparable. And every country, every organizer, every federation has let's say strengths and weaknesses, and every country is specific in some way. And I would recommend it also to you. Try to compare yourself with Slovenia or with Lithuania.
Українцям я теж би порадив не порівнювати себе з литовцями чи словенцями.
It is very difficult. You are completely different country with different conditions.
Ви абсолютно інша країна з іншими умовами життя.
And for you, again, I think Ukraine must try to organize the best ever Eurobasket.
Я думаю, Україна повинна організувати найкращий з усіх євробаскетів. Знову ж таки, Україну неможливо порівняти з Словенією, де населення лише 2 мільйони.
It must be the goal of every organizer.
Тут я маю змогу день за днем відвідати три арени в різних містах.
Obviously, if you try to start to compare, so let's start with the country. We are here in Slovenia, 2 million people population.
В Україні таке навряд чи можливо. Країна велика, населення понад 40 мільйонів.
I'm traveling here every day, minimum two, sometimes mostly three venues.
Арени у вашій країні мають бути більшими. І навіть справа не в цифрах і масштабах.
This, I think, will be not possible in Ukraine, just because the country is huge.
Я особисто вважаю, що найголовніше – це інтерес вболівальників, наскільки населенню приємно приймати змагання, наскільки задоволені організатори та й багато інших чинників є.
The population is way over 40 million, if I'm not mistaken. So it will be, I mean, you cannot really compare this. The organization was on very high level, I have to say that.
Кілька тижнів тому я був в Україні на кадетському євробаскеті.
And
Турнір пройшов на дуже високому рівні.
of course, my expectation is that it will be again 20 Eurobasket 2015 will be again a step forward for the European basket.
Сподіваюся, ви зможете також гідно провести і дорослий євробаскет у 2015 році. І це стане черговим кроком у розвитку європейського баскетболу.
Maybe.